Ні, я не буду нічого просувати.
Все ясно.
От це, це зрозуміло, так.
Ну, все. Все ясно.
Все ясно.
Розходимося.
Не, подождите, ну вы, получается, что вы врете, да?
Для цього все ясно вже? Конечно.
Ну а как же? Скажите, а вы правда, что вы используете автомобиль э, Азот?
Да, правда.
А как это так? Как это можно вообще понять?
Это не конфликт интересов?
Правда в чому?
Ну, вы используете...
Я лично чи апеляційний суд використовує?
А як це можливо? А ви розглядаєте справу Азоту, апеляційний суд?
Да, розглядаємо десятки справ розглядаємо.
Розглядав? Тут немає конфлікту інтересів?
І причому, як ви бачите, вони всі розглядаються по-різному. І відмовляють, і задовольняють.
Ну, ми чули результат відмови. Все, все чула вся країна.
Ну, це ви, може, чули. Ви встановили це об'єктивну істину. Ви вже вирішили, і фактично ви ж зараз виступаєте в ролі судді, я так розумію.
Ні, ми просто вас запитуємо. Ви маєте можливість.
Вы нам не
Ну,
е,
надо какие-то роли нам не присущие давать.
ви вже зробили для себе висновок, хто прав, хто винуватий. Ви приїхали підтримувати, я так розумію, конкретно цю людину. І далі, от ваша акція, вона на що направлена?
Скажите, ж, кто нас заказал? Сразу продолжайте мысль.
Я не знаю, хто вас.
Кто? Путин или кто там? Нас все время обвиняют, что нас кто-то заказал.
Е,
Не знаю, які у вас відносини з Путіном,
Можна вам ще одне запитання?
Так, скажите, пожалуйста, то есть
без поняття.
Питання вам ще можна одне задати? Можна я одне задам питання?
Будь ласка, я не встигаю.
Ну, почекайте, ну бо. Так.
Дивіться, яка ситуація. Там у вас в апеляційному суді працює такий Попелюх Руслан Олексійович, здається.
Працюю.
Він, е, як це правильно сказати, людина, яка була вісім місяців померла, і написала після вісім місяців після смерті договір дарування і признає справу дійсною.